Вітання глядачам телеканалу «Конкурент Волинь», в ефірі програма «Лучани Про». Зима вже наступила і хоча досі немає снігу, втім, щороку здійснюється так зване генеральне прибирання міста до зими. Зрізається гілля, чистяться тротуари та прибирається опале листя. Одначе в соцмережах лучани почали все частіше скаржитись на якість такого прибирання. Тож ми вийшли на вулиці міста, аби запитати у самих мешканців, чи дійсно місто готове до зими. Залишайтеся з нами, аби не пропустити найцікавіше.
Я живу на вулиці Гірній, то не можна пройти.
А що там саме?
Лужі, що ні там, ні там не пройти, слухайте. І такі лужі сторожі. Біля мене сухенька, сухенька, а далі люди не прибирають, самі не можуть закидати і не можна пройти. От Гірна вулиця.
І як люди обходять, мешканці?
Да, ми там уже кирпичі тако поклали, кирпичі люди поклали і тако переходимо. От, вулиця Гірна.
Місто до зими не готове. В багатьох будинках нема опалення. Після обстрілу ще в багатьох будинках не відновлено, ну, пошкоджене те скло, що пошкоджене. Ну і дороги – це наша боль. Є в нас таке.
А можете конкретно?
Боже, опале листя подальше пройти по Лесі Українки, де обрізали дерева. Їх обрізали тиждень назад. Воно ще те опале листя лежить. Банально, центральна вулиця міста, прошу говорити.
Ну, чим далі від центру міста, тим більш і болото, і те саме листя.
Ну, центр прибраний, це факт.
Да.
По прибраності, по тому, дехто що робить, якісь каналізації прориваються, десь якісь сантехніки запах мають, і це все чуть далі від центру.
За доглядом, да. Львівська, Володимирська, туди, де в сторону приватного сектора, там менше уваги приділяється, ну, логічно.
Ну, да.
І все, якось так.
А якісь конкретні, от, декілька конкретних випадків, з якими ви самі стикалися, що ви самі бачили от, на вулицях, що на околиці?
На вулицях, що на околиці, ну це навіть не знаю, чи так вулиці. От, наприклад, біля нової лінії там вулиця, як Тюлькін Флот називався, да?
А, туди, вниз спускатися, де Кортичку.
Там взагалі цей міст на Шевченка страшний просто, він недоглянутий, просто небезпечний для життя. І отакі вулиці не доглядаються, да, в такому плані є. Центральні вулиці вони і прикрашаються, і прибираються двірниками, а ті вулиці вони такі більш занедбані. Тобто там немає таких, якщо люди там чи там бізнеси якісь мають, то прикрашається і чиститься, а все навколо то ну, це не таке доглянуте.
Дуже багато роботи зараз до свята. Хочеться, щоб і листя не було. Хочеться навіть, щоб гілячки гарно, як то кажуть, не заважали, як це во. Прибрати територію до зими завжди обов'язково треба, як не має бути. Треба старатися, щоб був порядок, щоб ну, гарно, як то кажеться, було в місті нашому, бо воно того заслуговує.
Стикалася. Мені ще не подобається, що тротуари бувають дуже високі, або бувають такі, що тротуари, що не можна навіть переїхати, типу, оце вузьком так само. Трохи тяжко так. Ну і з листям так само, але я тільки недавно приїхала, то я не знаю, типу, більшості, як тут і по дорога там чи ще щось.
Я проживаю в місті Луцьку на Львівській. Ну, Львівську нема ніякого порядку.
А щось може конкретно назвати, от що вам?
Ні бруківки нема, дерева не обрізані, все. Перед кольцом, якщо ви з міста Луцька знаєте, з Львівської, ну, дерева ростуть. Дерева вже там йдеш, спотикаєшся, там, ну, бруківку можна положити, ну, якісь тротуари зробити, ну, а не 40-й, там, 33-й, там, цю вулицю самі знаєте, ну, що до Київської йде. Ну. Просто хай, ну, звернуть трохи увагу.
Стикалися, якщо їдемо десь до знайомих, кудись на околиці або так, то да, звісно, є проблеми з дорогою, або з листям, або з такими ямками, або навіть коляскою незручно вести навіть по щебню. От, то, що воно таке дуже дрихле.
А можете якісь конкретні райони назвати, де от є така проблема?
Не скажу прям конкретних районів, але знаю, що воно в нас все одно є. Ти сама постійно. Ну, типу, постійно сама. Либо ти змушена брати таксі і доїжджати прямо до місця посадки, і вже тоді, да, тобі допоможуть вийняти коляску, і ти посадиш дитину вже в коляску, і так доберешся до місця.